Олександр Павліченко з нами, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня і безпечного дня.
А, дякую і навзаєм і вам, і всім українцям, хто нас дивиться і хто не дивиться, безпечного дня. Пане Олександре, хотів з вами поговорити про візит комісії ООН. У нас учора була, був брифінг, і от Ерік Мосе, голова, голова комісії ООН із розслідування злочинів в Україні, виступав. Я зараз попрошу наших режисерів дати це інтерв'ю, яке він дав, а потім ми його з вами спробуємо обговорити.
In order to find that the um,
Аби довести, що депортація українських дітей – це акт геноциду, треба з'ясувати, що з ними далі відбувається на території Росії.
a genocidal act, the transfer of children, the deportation of children, we will have to know exactly what is happening further on in the Russian Federation.
Проте у нас обмежені можливості у цьому питанні, а інформація, яку отримуємо, різна. Маємо інформацію від батьків чи бабусь та дідусів, які змогли поїхати на окуповані території чи до Росії, аби повернути своїх дітей чи внуків.
As my colleagues have pointed out, uh, we have limited access to this, and the information we are receiving is not always the same.
Ми продовжуємо розслідування, щоб з'ясувати, чи загалом за депортацією дітей стоїть умисел знищення певної групи, бо це суворий критерій геноциду.
We receive some information from persons who have been able to reach from Ukraine.
Однак зараз ми ще не можемо зробити такого висновку.
Отже, очільник комісії Ерік Мосе, представник ООН, фактично розписався у власній неспроможності, вірніше, у неспроможності ООН взагалі на щось реагувати, адже є вже рішення Міжнародного кримінального суду і ордер до Марії Львової-Білової, до Путіна саме за вивезення українських дітей до Росії. І це явище вже набуло, ну, вельми масового характеру. Сама Львова-Білова заявляла про те, що понад сім тисяч, сімсот тисяч дітей і батьків депортовано до Росії. Чи не є це тоді для ООН, чому це не є для ООН ознакою е, саме геноциду українців?
Е, давайте я трошки поправлю вас. Е, ну, Ерік Мьозе, саме так його прізвище читається, є дуже досвідченим юристом, це колишній суддя Європейського суду. І, власне, він, як ніхто, розуміється на стандартах дотримання і прав людини, нормах міжнародного гуманітарного права і міжнародного права в галузі прав людини. Ви зауважили, що є відкрите провадження в Міжнародному кримінальному суді. Нагадаю, це інституція, яка так само встановлена мандатом Організації Об'єднаних Націй, і вона фактично афілійована з Організацією Об'єднаних Націй, хоч є автономною інституцією. Цей суд сімнадцятого березня ухвалив два ордери на арешт у справі, пов'язаній з депортацією українських дітей. І ця справа, давайте уточнимо, розглядається як воєнний злочин. Це не злочин проти людяності чи не злочин геноциду в жодному випадку.
Чому це так? Тому що ці дві кваліфікації, відповідно, стаття шоста і стаття сьома Римського статуту, вимагають вищого стандарту доведення. Саме це зауважив Ерік Мьосе. Для того, щоб довести, що цей злочин, який фактично кваліфікується як воєнний злочин за стандартами міжнародного гуманітарного права, і це стаття восьма Римського статуту, нагадаю, він не, е, якщо будуть, е, скажімо, достатні факти для того, щоб підтвердити, що це є злочин геноциду, власне, він буде перекваліфікований. Але наразі, як е, за тими матеріалами, якими володіє е, ця комісія, яка працює, нагадаю, вже більше року, і ця доповідь, яка була оприлюднена учора, фактично є найповнішою. Це третя доповідь, остання була в березні місяці. Ця третя доповідь, вона містить дуже великий фактологічний матеріал щодо тих злочинів, які вчиняли росіяни в Україні. І слід зауважити, є зауваження щодо вчинення воєнних злочинів і українською стороною, незначна кількість, але на це теж звертають як такий дзвіночок увагу члени цієї комісії. Тому я би не сказав, що Організація Об'єднаних Націй і, зокрема, ця кваліфікована комісія робить не, неправильні висновки. У нас в Україні слово «геноцид» вживається часто в політичному значенні, а не в тому значенні юридичному, яке закріплене в визначенні в тій же самій шостій статті Римського статуту. Можу його зачитати. Для цілей цього статуту геноцид означає будь-яке з таких діянь, які вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. І тут є п'ять способів: через вбивство членів такої групи, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, психічного розладу, умисне створення у таких умов життя, розрахованих на доведення її до повного або часткового фізичного знищення, впровадження заходів, спрямованих на запобігання дітонародженню всередині групи, і насильницька передача дітей цієї групи до іншої групи. От, власне, ми з вами обговорюємо можливу позицію останню – насильницька передача дітей цієї групи до іншої групи. Для того, щоб довести, і це Ерік Мьосе абсолютно слушно зазначив, слід провести розслідування по кількості дітей, встановивши, скільки конкретно дітей були насильницьким способом перевезені і переведені в російську ідентичність. З цим ми маємо справді велику проблему, тому що Росія намагається створити умови для українських дітей, які відрізняються інколи навіть в кращу сторону від тих, в яких вони проживали в Україні. Це супроводжується і пропагандою, це супроводжується і обробкою українських дітей. І ми маємо величезну проблему з тим, що неповернення українських дітей впродовж, скажімо, півтора-два року фактично робить цей процес майже невідворотним, тому що діти вже стають в тій ідентичності, яку вони не хочуть втрачати. І дитина, яка вивезена з села, де вона не мала там можливості доступу до комп'ютерних клубів, їздити на всякі змагання, перевезена в інші умови, там, де вона проживає, скажімо, в п'ятизіркових е, готельних умовах, отримуючи всякі плюшки, бонуси, подарунки і все решту, вона розуміє, що тут її, скажімо так, стимулюють краще. І це є проблема. Це російська пропагандистська машина, яка підкріплена достатніми ресурсами і обробкою, здійснює саме в такий спосіб цю обробку. У нас є ціла низка фактів, коли складно навіть забирати дітей, вони не хочуть звідти виїздити, тому що вони перебувають на тій території. Це одна з проблем. І ця проблема так само стосується цього питання, про яке ми з вами говоримо. Тому, повторюсь, звіт комісії, який є дуже детальним, це сто сімдесятисторінковий документ, який містить виклад фактів з зазначенням конкретних злочинів. Він робить і аналітичні висновки щодо того, яким чином можна і потрібно розслідувати і переслідувати за ці воєнні злочини, які зазначені у цій доповіді. Там йдеться про те, що має бути створена і окрема можлива комісія, і можливий трибунал з питань розслідування злочину агресії, що дуже важливо. Це для України дуже потужний сигнал і підтримка на шляху саме створення цього інструменту притягнення до відповідальності.
Пане Олександре, у нас є приклад Маріуполя. У нас не тільки є приклад Маріуполя, у нас є приклад багатьох міст України, де українців знищили, де українців вивезли, де йде заміщення, етнічне заміщення мешканців Маріуполя, приміром, росіянами, яких туди завозять масово. У нас є Катерина Рашевська, ваша колега із Інституту регіонального центру захисту прав людини.
Ер Це Пе Ел, Регіональний центр з прав людини.
Так, регіональний центр з прав людини багато говорить про те, як цих дітей обробляється, і не всі вони живуть в таких п'ятизіркових умовах, про які ви говорите. Одиниці, можливо, живуть, але більшість, ну, за її словами принаймні, опинилася в куди складніших умовах. Є, звісно, пропагандистські приклади, які ми зараз показуємо. Тут встановлений хлопчик з самою Марією Львовою Біловою з Маріуполя, і він дійсно, можливо, живе в п'ятизіркових умовах. Чого не скажеш про десятки тисяч дітей, знову ж таки, посилаючись на Катерину Рашевську, які опинилися не в таких зіркових умовах і контакту з якими немає. І ООН сьогодні фактично каже, що через те, що вони не мають можливості поспілкуватися із цими дітьми на території Росії, то тоді, виявляється, і немає ознак геноциду. Так можна тягнути до безкінечності. Виходить так, що ООН, не маючи можливості вплинути на Росію, не маючи можливості фактично поспілкуватися з цими дітьми, безпорадно розводить руками. Нема геноциду, все.
Е, Тут є дві проблеми. Ви порушили справді велику проблему щодо е, обліку і створення бази даних цих дітей з е, чіткою ідентифікацією персональних даних. Е, я не погоджуюсь з тим, що українські діти потрапляють на набагато гірші умови. Ні, російська пропагандистська машина. Ми працюємо конкретно з випадками повернення дітей, займаємося цим питанням. І от тут ми стикаємося з цією величезною проблемою, коли діти відмовляються їхати і російська сторона говорить, що вони поїдуть в разі, якщо вони отримають згоду цих дітей. Діти відмовляються. Це теж одна з проблем. Причому ця об'єктивна проблема, діти, які переїздять сюди, вони перебувають місяцями в досить тяжкому психологічному стані, відходячи від того, що от вони хочуть повернутися туди, їм там кращі умови створили, і відповідно тут є проблема. Тому це не вигадана історія і це не одиничні, а так.
Пане Олександре, пане Олександре, даруйте, якщо дітей вивезли з Маріуполя, де їх бомбили, де їх вбивали, знищували, звісно, вони можуть в мирній ситуації, коли, даруйте, їм на сніданок дають не тільки одну а, яєчню, а може ще щось, звісно, можливо, їм там і краще, і їм телефон подарували, і комп'ютер. Можливо, є їм тоді, очевидно, з чим порівнювати. Але у них забрали дитинство, у них забрали місто, батьків, життя фактично, майбутнє, тільки тим, що їх за... почалася війна і їх забрали від, е, від, з мирного міста, колись мирного.
Дивіться, ніхто не заперечує факт примусового вивезення. Факт примусового вивезення має місце. Йдеться про те, що слід встановити кількість таких е, людей, кількість таких дітей, де вони перебувають, в яких вони перебувають умовах, і вимагати їх повернення в Україну. Оце ключові питання, які ставляться і піднімаються. Але ми з вами зараз говоримо про те, що чи, чи є це ознакою геноцидного характеру дії, чи ні. Тому що на рівень воєнного злочину це піднято. І фактично Міжнародний кримінальний суд, ми знову повторимо, це визнав тим, що він ухвалив ордер на арешт для двох <clears throat> керівників, які займаються цим процесом, Марія Львова-Білова і Володимир Путін. Власне, це є уже підтвердженням цього процесу. Ми не говоримо про те, що, скажімо, умови, в яких перебувають в Росії, всі виключно є дуже позитивні, але вплив, який справляється на цих дітей, які перебувають більше, ніж там місяць-два, він такий спричинює наслідки, що діти вже не хочуть повертатися, і в цьому є велика проблема. І тут потрібно так само буде працювати, працювати Україні, створюючи цілі програми повернення і реабілітації цих дітей, які повернулися, щоб вони перебували під постійною опікою, увагою і належною підтримкою, щоб вони не, не просто повернути і поставити галочку, ми повернули е, таку-то кількість дітей, а щоб кожна з цих е, повернутих ді- ді- дітей, дитини е, перебувала в належних умовах і вона, е, скажімо так, розвивалася в цьому українському середовищі. Це є справді питанням. І е, коли ви зазначаєте про е, перевезення дітей з Маріуполя і про те, що е, фактично е, до десятків тисяч людей були е, е, вимушені виїхати з Маріуполя, і вони інколи були викрадені навіть, тому що цей процес відбувався як викрадення, готувалися евакуаційні автобуси, які мали їхати в сторону Запоріжжя, вони були розвернуті і поїхали там або в Ростов, або в Донецьку область, це теж було. І, відповідно, такі факти можна вважати фактично викраденням або примусовою депортацією. Про це йшла мова, і це так само зазначено, як такі випадки. Але тут я повторюю, що потрібно для того, щоб робити правильні висновки юридичні, правильна юридична кваліфікація. І от відійти від цього політичного використання терміну геноциду, а перейти на термін воєнні злочини.
Суто, пра...
Це справді воєнний злочин.
суто праву... Суто правову площину. Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам за коментарі. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами. Спасибі вам, пане Олександре.